Гроші не пахнуть. Виявляється, і львів'яни не гребують заробляти гроші через російський Сбербанк і співпрацювати з росіянами. Людей додають в таємничу групу в Телеграмі, обіцяють швидко збагатитись. Таке запрошення отримала й депутатка Львівської міської ради Оксана Маруняк.
Заходжу, дивлюся, а там все російською мовою. Я думаю, як взагалі хто додав мене в російську групу?
Людей до групи набирає львів'янин Ростислав Рацький, який також є адміністратором релігійної спільноти у Фейсбук «Молитва на Вервиці» з майже 40-тисячною аудиторією.
Це реально дивно, коли людина зі Львова, громадянин України, підбиває всіх і додає в групу, де заробляють в рублях і де працюють, ну, точно не з українською компанією, а з компанією, яка або російська, або працює на російському ринку.
Телеграм-група, в якій Ростислав позначений як власник, нібито займається футбольними ставками та позиціонує себе як передова в світі футбольна розважальна компанія, яка от-от лиш увірвалась на російський ринок, а тому і оплата в рублях. Хоча сам Ростислав запевняє, роботу йому надали китайці.
Це китайці мені запропонували роботу. Вони працюють, де саме більше людей рускоязичних, звичайно, є в Росії, тому вони настроєні на Росію. Але вони настроєні на всіх рускоязичних. І я з ними працюю, вони дають мені заробити.
За кожного запрошеного Ростислав отримує 50 рублів, тобто близько 15 гривень, а тому взявся додавати усіх з телефонної книги. За один день йому вдалося заробити 585 рублів, себто майже 180 гривень. І це лише початок. Щоб почати заробляти по-справжньому великі гроші, вам необхідно, нагадаю, на російському ресурсі при реєстрації вказати особисті дані, а щоб робити ставки, поповнити віртуальний гаманець, перерахувавши кошти на картку російського Сбербанку. Попри все, Ростислав запевняє, все чесно. Водночас зізнається, що насправді потребує грошей.
Я інвалід <clears throat> на інвалідній пенсії. Пенсія в мене 2,5 тисячі гривень приблизно. За 2,5 тисячі гривень прожити дуже важко. Я шукаю підзаробіток, де би заробити. Ну, я вважаю, що мужчина має заробляти гроші в сім'ю, а не жінка.
Яка би не була скрута, багатьом людям потрібні гроші, якщо не всім. Це не є причиною працювати з ворогом, тому краще не погоджуватись на таке, тому що воно може з часом вилізти боком, а якщо й не вилізе боком, то це просто нечиста совість, тому що це сприяння ворогу.
Китайський слід, про який говорив чоловік, це хіба жіноче фото акаунту в Телеграмі, який і надав роботу шукачу великих грошей. З ним він на постійному зв'язку.
Я її попередив, що в мене журналіст буде брати інтерв'ю. Вона сказала, ну ти мусиш Мусиш бути готовим до того, де заробляють гроші, що будуть люди, які будуть завидувати тобі.
Ця ж роботодавиця після так званої реєстрації вестиме вас до омріяного багатства, а також видалятиме усіх, хто ставить незручні питання. Або це зробить Ростислав, який нібито і веде цю групу.
Я в чаті цьому написала і спитала прямо, чи правильно я розумію, пане Ростиславе, що тут працюють з російським Сбербанком, з російським філіалом якоїсь там спортивної чи якої компанії і з російськими рублями. Одразу після цього мене видалили з чату.
Це вже не перша спроба чоловіка знайти легкі гроші в інтернеті, про що свідчать чисельні публікації у Фейсбук Ростислава. Нам чоловік зізнався, що на шахраїв вже натрапляв, але віри не втратив, як і віру в хороших русських.
Не всі росіяни погані. Я не рахую, що мертвий русський хороший русський. Я все-таки рахую, що це влада винна. І є росіяни, які підтримують Україну. Війна коли закінчиться, і нам далі з ними жити. Хоча, ну, я за те, щоб ми були в Європі.
Телеграм-канал із легким заробітком активний і досі. Ростислав продовжує просувати російську так звану брокерську компанію, заохочує людей співпрацювати із Сбербанком та заробляти російські рублі.